Подивимося, що е, з новою грою. І тут, до речі, я забираю діаманти і йду запускатися. Е, роблю на одного, щоб подивитися ми просто. Але щось інтернету нема. Нічого, почекаємо. Інтернет з'являється пошвидше. Ось все. Все, ми заходимо. Ой-ой, мені трошки страшно туди запускатися. Особливо одною. Запускаємось. Ось тут, бачите, щось новеньке. Може, тепер двоє монстрів. Е, Тут, вибачте, звуки всякі. Я піду краще закриюся в кімнаті. В оцій, щоб звуків не було. Усе, заходимо, заходимо. Мені так страшно. Усе, ми запустилися. Але воно. Чому двері не закриваються? О, закрила. Але воно якесь трошки наче перероблене. А, це просто не запустилося у мене. Рубаємо дерево. Ось що не запустилося, і ще усе запускається. Бачите, нічого не випадає, міш... мішок, наче я не тримаю. Із дерева нічого не випало. Що це таке? Це таке буває, коли глючить трошки. Але нічого. Хоча б з цього дерева щось випаде. І що це за прикольчики такі? А, ось о. Стоп, а чому воно не збирається? Мабуть, не загрузилося. А чому не викидається? Чому вогонь не розпалюється? Добре, добре. А воно мені треба всього лише одне дерево зрубати, бо я вже вугілля знайшла. Давайте, давайте, давайте.
А, то все вже почало прогружатися по-нормальному. Вугілля забираємо і йдемо розпалювати вогонь. І де він? Ну. У, як прикольно, я можу дві зразу рубати. Перший. Так, мені щось стало трошки страшно. Я біжу до вогню, розпалимо його і будемо обережними. Я думаю, що треба на обновці бути обережними, бо ми все ж таки не знаємо, що тут буде. Тому я в цей день за коло не вийду. Точно. Але все ж таки якось, скажіть, страшно, мені сильно. Воно це хто? Щось загружається. Це олень, по-моєму. А сова де? Так, це олень, але він кудись пішов. Можливо, зараз сова прийде? Як ви думаєте, але мені сильно страшно, серйозно, серйозно. Я чую звук сови. Я чую звуки сови. Треба обережненько. Я не вилізу. Ні, не вилізу. Звуки сови. Мені страшно. І ось настав день. Що ж, сьогодні ми сову не побачимо, а лапку здобути можемо. Можливо. Цього кролика не випаде лапка. Що це? А може сова на нас вдень буде полювати? Так, я знаю, що сьогодні вітер. Лапка, падай. Ну, добре, я, мабуть, швидко побіжу, там скриню залутаю і вернуся, тому що мені, чесно, страшно.
О, лапка. Ну, все, я передумала, не буду лутати там нічого. Беру мішок. І, здається, мені треба зібрати все м'яско. Окей, вдень можемо не боятися, я думаю. Тому я сміливо і невпевнено водночас піду от сюди, до цього туалету. Чи що це? Заберу гвинтика і піду куди-небудь. Ще гвинтик. Старе радіо. І ще радіо. Мені прям щастить. За металом. Ой, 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 ой. Хм. Там якась стрілочка. Глянемо. Вау, тобто тут додалися сови? Я щось не розумію. Тут монстр сова додався, чи сови додалися? Я щось трохи не розумію. Ем, це ми також заберемо. Ой-ой, пропоную бігти додому. Я добіжу, я добіжу, я добіжу, я добіжу, я добіжу, я добіжу. Я добігла. У. Окей. Не так уже й погано все. Може, цієї ночі прийде сова? А то я її прям сильно хочу побачити. Я голодна, у мене всього лиш два шмати м'яса. Окей. З'їм їх, а також морквинку дістану. Швиденько. Так от. Ням. О, ще неподалік морквинка. Чудово, чудово. Ем, я нічого не можу скрафтити поки. Окей, давайте я візьму на цю штучку і швиденько візьму дерево.
Тому що на вогню, як ви бачите, мало. Отак от все добре. А зараз будемо берегти голод. Щось ніч не проходить. Кружляю, кружляю навколо багаття, а ніч ніяк не пройде. Що це таке? Сова? Де? І усе. Я піду ліхтарик візьму, ну, щоб точно себе в безпеці почувати. Але спершу треба зібрати їжу, тому сьогодні... Аучі! Я ж зовсім забула, що я можу отруїтися. Ну, поки поганяюся за кроликами. У, лапа, коли вона мені взагалі не потрібна. Круть. М. Але зараз підемо і візьмемо ліхтарик. А то щось я себе невпевнено почуваю зараз. З обновкою. Я з обновками не люблю грати. Я люблю звикнути до одного. Добре, добре, потім подивлюся відео на ютубі, як цю обновку проходить. Ще одна лапа. Чому вона мені так часто падати почала? Почали. Окей, буду збирати кроликів. М'яско буду збирати. М'яско. Збираю квіти. Та-та-та-та. Привіт, кролик. Дай тебе зрубати. Чудово. А зараз весь день буду займатися добуванням їжі. Ще одна лапа. А вогню скільки відсотків? У-гу-гу-гу, треба трошки поїсти. І біжу рубати дерево. Це прям дуже потрібно. Вогонь майже згас. Давай рубайся швидше.
Зараз будемо рятуватися. Чудово, я піду ще трошки вогню. Зрубаю дерево. А, так що у мене вже валяється? Зрубане. Зараз підберемо. Так. До вогню. Все. Їжа у нас, в принципі, є. Складемо її в одному місці. І тому отака обновка, але щось ми зовсім не побачили нічого нового. Може, зараз сову побачимо. Ви теж чуєте ці звуки сови? І де ця сова, я її побачити хочу. Але за межі кола не вийду, поки не дізнаюся, як працює ця обновка. О, інопланетяни? О, я вас давно не бачила. Привітики, інопланетяни. Завтра залутаємо одну тарілку. Отак от зробимо. Інопланетяники, я вас давно не бачила. Відсотків у нас достатньо. Ну, все, вони не впадуть. Дивно. І усе. Я піду рубати дерево і не для того, щоб, щоб вогонь підпалити, а для того, щоб зробити мапу і, і бачити, щоб, можливо, інопланетяни впали. На нас сьогодні нападають, але це перші, з якими ми легко впораємось. А оце для вогню прихоплю.
Скрафтили мапу і поставимо її сюди. А я під скриню побіжу залутаю. Але спершу скрафчу теплий предмет. Go скрафтити теплі предмети. А, не скрафтимо теплі предмети. О, я, я здається, знаю, де скриня вже знаходиться, але ми сюди, на жаль, піти не можемо. І дві лапки. Це щоб навушник скрафтити. Окей, я піду ще дерева зрубаю, тому що взагалі не дають вугілля. Усе. Третій рівень. І мапа наша стала трішечки більша. Ага, і нам, звісно, потрібно ще, щоб наш вогонь, щоб наш вогонь не згас. Ага, вертаємося, вертаємося. Вертаємося. Мені прийдеться звичайною сокирою відбиватися. Ну, я дуже не хочу. Я вже вас зачекалася. Давайте, нападайте. Я вже готова. І на нас нападають, їх буде всього лиш троє, тому я швидко впораюсь. Ну і де ви? Оно і олень прибіг, якого ми зараз ліхтариком відлякаємо.
А мені треба битися. Ой, двоє на одного, це не чесно. Ай, ай, боляче. Візьму цю штучку і відновлю Х П трошки. Відновлюю, відновлюємо, відновлюємо. І ще вас треба полупцювати. Червоний, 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 відновлююся, відновлююся, відновлююся. Червоне, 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 червоне. Помаранчеве. Якщо ще один удар, мені капець, ще один удар, мені капець. Жовтенький, я вже можу їх, в принципі, вдарити. У, непогано так нанесли урона. Їх же двоє, я одна, їх двоє, я одна. Все я розумію. Але мені треба хоча б жовту риску. Жовтий є, але цього замало. Мені треба хоча б зелений. Зелений, давай швидше, я на тебе чекаю. Я вже з ними цілу ніч вожуся. Мій вогонь майже згас через них. Нате вам за вогонь. Ау! Нічого, якщо він згасне, знов розпалю. Нате, ау! І отаке у мене вийшло. Гляньте, як радіють. Ну і що ж, обновки, здається, нема. Просто аватарка змінилась. Тому на такому чудовому моменті бувай.